Я самий чесний кандидат. Я буду красти. Кажу це чесно і прозоро. Але щомісяця я буду звітувати, скільки я вкрав і куди ці гроші пішли. Я відрощу собі таку харю, що кожен свідомий українець, який захоче в неї плюнути, а такі з'являться, не промаже. Щодо державних кордонів України, то я зроблю собі на пузі тату України. І з кожним днем територія України буде зростати. Я не буду брехати, що гривня – це стабільна валюта. Особисто я буду красти у доларах. І вам рекомендую. Армія буде добровільна. Нема мозгів – іди служи. Є гроші – купи справку. Не знаєш, де купить – спитай у воєнкома. Отмазався – гуляй. Я не буду розклеювати передвиборчі плакати. За мене це зробила міліція. На тих бумажках написано, хто я, чим дишу і де живу. Я не буду робити дороги. Особисто в мене буде вертольот, і я де захочу, там і сяду. А якщо вас щось не влаштовує, виходьте на вулиці, беріть лопати і ремонтуйте.